І так, всім привіт. Вирвались сьогодні на коп. Вирвались, бо нас двоє. Я і фартовий Саньок. <laughs> Після роботи зібралися на пару годин вирватися недалеко. Це наша Швейцарія. Тут собі гуляємо. Не знаю, десь він урвав, не знаю куди. Десь він ходить. Ну і я так тиняюсь теж. Коротше, був сигнальчик такий невнятний. І он кругляшок перший. Перший кругляшочок. Мабуть, одна копійка ес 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 ер або, або може й не копійка. Може щось старіще. Фух. Бляха, комарів капець. Ну, зараз я його трошки шурану, потім вам покажу. Дивимося. Так, камради, трошки я його так потер. Не знаю, щось вийшло чи ні. Ну, фокус-покус. Ну. Опа. Фокус-фокус ближче. О. Видніється мордяшка якогось дядька. Ну, напевно, це якийсь солід чи буратос. Бо на звороті тут взагалі капець. Відтерти невозможно. Ну, мідячок. Перша монетка є. Ще й цікава монетка. Хоча на буратоса він вроді не дуже й смахує. Ну, добре. Почин є, програма мінімум є. Будемо шукати далі. Там внизу у нас дорога проходить. Ну і ми тут ходимо. Добре, дивимося. Так, камради. Ходів бродів, комарі мішають. Санька ще десь не бачив. Сигнал рідкісний. Ну, якщо є, то там таке. Гудзик був попав, ну потім в кінці може покажу. Таке нецікаве. Нецікавий гудзик. І ось, гляньте, що попало. Раритет. Фокус-фокус. Ножик. Мисливський. Радянський. Мультитул. Ну, красотень. Як був новенький, був класний. Штопор в нього був. Там вилка, ножик. В общем, класна була штука. Но вона була. А тепер просто металобрухт. Але все одно цікава знахідка. Добре. А ми ще поки ходимо. Сонце ще в нас високо. Ще у нас скільки там виходить? Раз, два, ну, годинки три ще є походити. Добре. Що знайдемо, то покажемо. Дивимося. Так. Був сигнальчик такий зверху, як фольга пробивало. Я й не копав так ногою, бам-бамс, воно десь покотилося. І ось воно викотилося. Ну, схоже, це радянське щось. А, да, десять копійок. Вони обично як фольга, так і бзденькають. шістдесят перший рік. Фокус-покус. Ось така ось штукенція.
Отакого. Добре. Чую, що ще хтось ходить, крім нас. Санька ще так і не бачив. Дзвонив, каже, що ніфіга поки немає. Ну, а ми поки шукаємо, добре. Дивимося. Блін, комарі жити не дають. Давайте. І так, камради. Эхо війни не перестає мене переслідувати. Минулий раз був снаряд. Слава Богу, згорівший, вигорівший, верніше, всередині. А щойно був сигнал під отакого старого дерева. Ну, блін, сигнальчик такий, блін, чіткий, коване желізо, таке, ну, блін. І тут отака фігня. Кругле, з квадратиками. Я вже так по ньому лопатою цокав, потім стоять. Це у нас іон запал. еф один, чи як це вона називається? Ну так, да, граната еф один. Так що, ну і кедроні фені. Ми її тут залишаємо. Далі ми її шпортати не будемо. Отака ерундиця. Блін, якби ще не було запала, то ще ладно. Запал є, що там з щекою? Нестабільно, йде воно кедроні фені. Ми його закидаємо. І все. Більше сюди ми не вертаємося. Фух, бляха, аж трошки очко жим-жим. Добре. Ходимо, шукаємо далі. І так, камради, зустрілися ми вже з Саньком. Ондого він копає. Помахай рукою. А та все одно не видно. <laughs> Коротше, був сигнал. Попалася отака пуговка. Я вже бачу, що пуговка. Фокус-покус. На жаль, лиса. Жаль, жаль, жаль. Копано, перекопано. Но все одно находка є. Та взагалі сьогодні щось воно. Фу. Аж в очі лізуть комарі. О, ще й ціленька. Отакого. Проста. Простий гудзичок. Знахідок не густо. В Санька тільки три копійки. Пізніх совєтів. І все. Щось нам сьогодні не йде. Але ще до кінця дня далеко. Побачимо. Може якраз ще що вилізе. Добре, дивимося. І так, Санька цікавий сигнал. Це смахує на імперію.
Да, дай Боже.
Дай Боже, щоб імперія.
О.
О, є.
Серебро ще вроде. Чи ні? А не імперія. Але, блядь.
Єсть. О, а може серебро? Ні, зелений.
Ні, ну що у нас?
Жаль.
Що у нас?
Польська. Грош. Густава Понятовського. Густава Адольф. Ні, чи як його? Ні. Цього бляха.
Да, Польща.
Ой, бляха, як його випало з голови.
Тут його ініціали, ну, коротше, це Польща. Бляха, як же ж його звати, цього чорта? Забувся, вилетіло з голови. Ну, коротше, Польща, тримай. Все. Санька програма мінімум теж є. Вітаємо. Фух, і продовжуємо шукати. Добре, дивимось. Недалечко десь, ось там Саньок був знайшов грошика. Пішов далі, щойно він там підняв одну копійку, здається, вісімдесят п'ятого року. Я тин-тин-тин обійшов, вернувся назад. Такий тоненький був сигнальчик. І опа! Кругляшок. Ну щось він дуже міліпіздрічний. Може, це ще і не монетка. Фокус-фокус. Подивимося, що це таке. Ох ти. Прикольно, а це ще й щось не наше. Ух ти, це Алекс... А, блядь! Ой. Олександровська. Олександр Перший. Ні-а. Наверно, полушка, чи... Як вона, блін, зветься? Коротше, маліпіздрічська, диви. А ну.
Угу.
Фокус-фокус. Блін, давай фокусируйся.
А ще я тут розсип- тут розсипуху якраз я знайшов з розсипанку.
Да.
Ще одну.
Ну, бляха-муха. Де ж цей фокус, блін? О, є фокус. Полушка, да. тисяча вісімсот. Олександровської в мене нема ще.
Ну, є нормально.
А бляха, блін, комарі в очі лізуть.
І це тут я розсипуху знайшов везде якраз, бачиш?
Коротше, Олександровська. Тисячу... Собаки, бляха-муха. І як назло, бзюхачка кінчилася. Прикинь, був сьогодні в А Т Б і забув купити мені.
Сигарет- Сигарети не допомагають.
Так, в общем, отакого монітосина. Та задовбало. Коротше, потім в кінці покажу. Добре, ми шукаємо далі. Давайте. Так, народ. Он ямка була. То, оказується, одна четверта копійки Олександра Третього, тисяча вісімсот вісімдесят шостого року. Вже так розгледіли. Був сигнальчик знову під деревом. І ось в грудочці. В грудочці у нас щось є. Зараз будемо дивитися, що воно тут. О! Рождение монеты. Ха-ха, клас. І що це у нас таке? Фокус-фокус. Щось у нас. Деньга чи що? А, зараза, комар. Блін, тільки рухаюсь, тільки сів, капець, напали як звірі, блін.
Смахує вроді би як на деньгу. Орел деньги. Наверно, так і є. Ну тут вона вбита в общем. Да, деньга. Добре. Санько тільки що там теж гудзика орлянку підняв. А я тут деньгу. Ай, ёлы-палы. Добре, шукаємо далі. Так. Санька обнадежуючий сигнал.
Еще не
Возможно, даже щось мідне. Подивимося. О. І це у нас. О, випала монета. Вон на катушці видно, бачиш?
Да. Угу.
Казав імперія. <laughs>
Девяносто.
І що це?
Царица полей вроде. Одна копейка. Вроде. Угу.
Похоже, що да.
А, убиена, убиена як царица полей.
Ну тонка якась, да. Ну нічого. Зачет. Поздравляємо. Бач? І так, а ми вже рухаємося до нашого копомобіля. Нам туди ще йти. Коротше, дофіга йти. Добре, дивимося, що буде, те покажемо. Схоже, в Санька кошельочок. Каже, не спіши, тут ще один сигнал.
Зараз зробимо онлайн коп.
Так, заберу я свого прибора трохи в сторону, щоб він не мішав.
Ну, це желізо. сімдесят дев'ять вісім. Щось побольше.
Двушка. Якщо там була копійка, значить тут двушка буде.
Да.
Я так, скачемо зараз бац.
Да, та
Більше покаже. Викопав.
Э, де ж ти? А, о.
О! Монетосик. Ще одна така ж сама.
Да.
Копейка, да, видно що. Копейка Олександра. Нормально, диви.
Ще походимо.
А ну. Бач, фартовий Саньок підтверджує свою <laughs> поганялу. Є. Рядом. І від дороги, коротше, прям далеко від дороги, метрів, мабуть, з тридцять є. Тоже так само б'є?
сімдесят вісім.
Я копав.
сімдесят шість, сімдесят п'ять. Я зліплю.
Нема. Нема. Десь випало, наверное. А ну, шукаємо разом.
Фу. Не вона.
О, есть.
О.
Є. Ще одна копейка. Да? Тоже така сама.
Правильно. Треба мити. Копейка. А це ще даже диви.
А, яшкін ти.
Це масон.
О!
Масон вроде.
Масонська копейка, да. А ну да, я ж ближче покажу людям. Терти я не буду. Фокус-покус. Ну, коротше, зараз щось фокус. О, пішов фокус. Одна копійка. Видно, що профіль масонів. Там орла чуть-чуть проглядається. Слухай, ще й состояние більш-менш буде вимієш.
Я допомогу.
На, бо бляха комар собака за руку так тне, що капець. А, ёшкин ти кот собака. Класно. Хе. От вам і онлайн. Нема. Бач, і недалеко від того місця, що той самий. Ну добре, шукаємо далі. Так, народ, зарані я виключився. Вицілив Саньок ще один сигнальчик. І ще раз попробує копнути. Що з цього вийде, зараз побачимо. Ну теж імперія, скоріше за все. А ну. Ну. Есть.
Я тільки що трогав.
О.
О.
Есть. Де. А це що?
Орел, копейка.
Копейка Олександра.
Ваші крутунчики падає. Собака.
Олександровська. І трошки зачепив де лопату.
Да,
Ну нічого. О, як бере, га? Сантиметрів тридцять з копійками. Так, добре. Виключаюся, бо комарі. Закінчився наш коп. Ми вже біля копомобіля. Складаємося.
І наші знахідки. Так, почнемо з мене, в мене трошки менше. Ну, гудзички, лисий з дюрочкою, советик шістдесят першого. Порадувала ось ця монетка, одна четверта цього Олександра Третього. Солід якийсь недобитий. І деньга. Тоже трижды убиенная. Так, і наш фартовий Саньок. У нього трошки лучше. У нього все класно сьогодні. Получився маленький кошельочок. Ось він, цих чотири монетки. Дві орляночки. Е, це грош е, Станіслава Понятовського. Вже так згадалося туди-сюди. Два совєтіка пізніх, одна копійка і три копійки. Ну і два гудзичка, такі самих, як в мене. Що вони там. До якого періоду вони належать, біс його знає. Ну, попадаються в нас такі часто. Ну, в нього зачетна це копійка. Копійка масонів. Класна монетка. Відмиється в колекцію. Побачить, що який там рік. Терти не хотіли, та й в принципі немає чим. Вода вже закінчується там на дні. Ще попити та й все. Отакий у нас був коп. Це, скажімо так, плоди вибитої Швейцарії. Ще раз підтверджую те, що вибитих місць немає. Головне, треба шукати. Добре, на цій прекрасній ноті завершується дана трансляція. До наступних відео. Пока-пока.